Всім доброго дня! Програма «Додатковий час» вітає вас. І сьогодні ми би хотіли з представником, з капітаном команди Вищої ліги, командою «Темпо», французом Василем. Василь, вітаю вас, якщо прийшли.
Добрий день всім.
Хочемо дещо проаналізувати передостанній тур е, першого кола. Ну, якщо так можна назвати. Це був дванадцятий тур, і е, там е, були деякі матчі, які ми хочемо зараз вам дещо е, ближче з ними ознайомити. І перший матч, який відбувався е, в цьому турі, це гра між командами «Спарта» та «Темпо». От, Василь, ви безпосередньо були в цьому матчі. Скажіть, будь ласка, е, в якому матчі вам тяжче було грати? В першому, в одинадцятому турі чи в дванадцятому, то вже можливо сказати, може, сильнішою командою, чи, чи не дуже?
Ну, все ж таки по результату можна сказати, що в першому матчі було легше грати, все ж таки результат вісім нуль, тут п'ять два.
Mm.
Ну, моя думка, що ми на цей матч підійшли не досить впевнено, все ж таки з думкою про перемогу. Спарта не та команда, яка може обіграти всіх. І
Mm.
результат чому ми пропустили відразу ж, довго не могли забити, потім зрівняли, команда трошки зібралася, бистро чотири гола забили.
Mm.
Ну і в результаті п'ять два.
Mm. Коли вам забили гол перший, я так, е, дивлячись по грі, Спарта відкрила рахунок в цьому матчі. Як ви поводились після цього? Ну, все-таки е, якось е, зневірилися в собі чи наоборот якось е, згуртувалися?
Та ні, це все ж таки міні-футбол, можна і за три хвилини в кінці виграти перемогу.
Ну,
Все ж таки вони нам забили на третій хвилині, двадцять сім хвилин впереді.
mm.
Спокійно прийняв все, грали.
Як належно, і грав далі в собі футбол.
Так. Грали свій футбол далі. Все ж таки не виходило багато чого, але будемо старатися.
Угу. Зрозумів. Добре, дякую. Скажи, будь ласка, як прокоментуєш гру Курінь Пас і Візавторма, де Курінь Пас програв команді Візавторма з рахунком два шість. І нагадаю, минулий матч один три Курінь Пас виграв. От як ти думаєш, від чого залежать отакі результати? Адже все-таки, ну, і Курінь Пас, Візавторма сильні, але такі розгромні рахунки, що, ну, ну, в міні-футболі, можна сказати, це не сильно розгромний рахунок, але тим не менше, ну, пропустили шість м'ячів, а минулого е, туру один, так?
Ну, по-перше, команди прийшли не в повному составі, можна сказати.
Що перше, що друге.
Порівняно з першим матчем.
Угу.
Все ж таки ажіотаж був більший в першому матчі, ніж тут. Більше вболівальників було, якось так.
Угу.
Все ж таки погода трошки помішала цьому. Ну що можна сказати, Віза просто доказала, що вона є сильнішою все ж таки. По ігрі, дивлячись, з перших хвилин взяли м'яч під контроль, забили, другий забили, Куріньпасу, так, Куріньпасу багато чого не виходило, вони не змогли показати те, що вони хотіли, і все ж таки чому результат шість два.
Угу. Там три нуль. Mm. Да.
Заслужений, мені здається, результат в цьому матчі.
Ну так, бачимо, що Віза Терма переконливо перемогла е, команду Курінь-Пас, хоча в першому матчі е, ця впевненість не, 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 не була на, на її стороні. Все-таки от, е, бачимо, зробили свої, проаналізували свої помилки, які вони робили в першому матчі. Можливо, Володю, ой, не Володю, а Олега Припічку взяли, да, <laughs> щоб він був і е, здобули такий результат. Ну, привітаємо команду, інтрига зберігається в чемпіонаті, всього-навсього два очка різниці між е, першим і другим місцем. Це, можна сказати, плюс для чемпіонату. Привітаємо обоє, обох команд з, можна сказати, з тяжкою серією. Ну, з, з, тяжкі команди вже пройшли, та лишається ще один тур для, для відпочинку. Наступний матч. Ельдорадо е, програв, виграв команду U-Team Cap два з рахунком сім один, можна сказати, прогнозовано, тому що команда U-Team Cap два досить така нова команда, дев'яносто сьомий рік, такі ще не обстріляні, і багато браку, можливо, в їхній грі, але хочу зауважити, що перший тайм закінчився з рахунком один один, якщо я не помиляюсь, один один.
Так.
Ось, Тарас, вибачте, Василь, Василь, скажи, значить, про цей матч, як ти думаєш, все-таки в U-Team Cap два є якісь, ну, перспективи в подальшому в вищій лізі, щоб вони вилетіти з, з вищої ліги?
Ну, Ельдорадо, в свою чергу, доказує, що вони не дарма йдуть на четвертому місці, все ж таки борються за тройку резервів.
Угу.
І цим доказали в цьому матчі. Тімки два, так як я сказав, вже нова команда. Все ж таки, на мою думку, так як я сказав, вони не обстріляні, їм не вистачає зіграності, якогось досвіду навіть, та.
Досвіду якогось. Угу.
І вони трошки не дотягують до рівня вищої ліги християнської футбольної ліги.
Угу. Угу.
Бо, не знаю, дивився матч в кубку їхній проти Бистриці.
Взагалі ніякий.
Так, не, не показували вони досить пристойний футбол, все ж таки, це не... Ну, я, я думаю, що Тімки два це команда, яка ще зможе створити проблеми для інших команд.
Ну так, да, там, наприклад, Спарта, Патріот.
Так.
Е-
Та навіть, можливо, командам, які йдуть всередині і борються там за щось.
Ну так, ну так. Ну будемо бачити, що ця команда покаже в подальших своїх матчах. Нагадаємо, що наступний матч цієї команди буде з, з командою Бистриці дві тисячі десять, а, який вона в кубку програла з рахунком п'ять п'ять один.
Один.
Е, добре. <clears throat> Побажаємо Ельдорадо подальших успіхів. Вони зараз знаходяться на четвертому місці. Е, різниця п'ять очок, якщо я не помиляюсь, тому ну, можливо, ще якщо Ельдорадо не буде програвати наступні матчі, вона може дійти до трійки краще. Е, ну і, можливо, боротися за призові якісь місця. Е, б, е, наступний матч. Бистриця дві тисячі десять Атлетик. Бистриця програла з рахунком два чотири. Василь, що ти можеш сказати, адже все-таки перший матч ця команда виграла в Атлетика чотири три, якщо три два.
три два. Ну, можу сказати, що Атлетик взяв реванш. Все ж таки, показ...
Угу.
ну, ці команди, вони ще між собою, можна сказати, так, ділять місця в турнірній таблиці. Все ж таки, одне очко для них це дуже багато, бо тоді Бистриця виграла, виграла в них, перегнала Атлетик.
Ага.
Зараз Атлетик виграв Бистриці, доганяє вже Бистрицю.
Угу.
Все ж таки, ці очки, вони дуже золоті для цих команд двох. Ну що, можливо, Бистриця, не знаю,
Угу. Ну, хочу нагадати, що Атлетик дос... підсилився двома гравцями. Це Арсен Дем'яник і е, ще один гравець з Урагану два, не, не пам'ятаю фамілію. Але бачимо, що ці е, поповнення в команду, воно пішли, та, пішли на користь і дали результат.
дали результат. Ну, Бистриця була після матчу кубкового, все ж таки.
Так. Mm.
Я думаю, втома дала свої знаки.
Так, ну, побажаємо обом командам хорошої наступної гри е, в наступному турі. Е, і, можна сказати, останній матч Вищої ліги Патріот грав з командою Торнадо, і де Патріот переміг команду Торнадо сім один. Василь, скажи, що з командою Торнадо? Ну, взагалі, якось навіть...
Торнадо знову доказали, що це команда, яка не показує якоїсь впевненості, зібраності, що їм вони якось несерйозно ставляться до цього, і Патріот цим спокійно скористався сім один і, ну, і гол простив
Ну... Угу, да, можливо. Ну, бачимо, що взагалі навіть команда Торнадо взагалі, ну, навіть не приходить е, так серйозно, без бажання да, приходить на, на матчі.
без бажання.
Ну, е, бачимо, що втрачає просто на рівному місці, втрачає, втрачає очки. Е, погано, а Патріот привітаємо ще з трьома очками. Це важливі три очка для...
На шосте місце піднялися все ж таки.
Ну, а це, мені здається, теж непоганий результат для команди Патріот. Ну і останній матч Зоря і Прайд, його він не відбувся, Прайд не прийшов на гру, це Прайд получає технічну поразку від команди Зоря. На цьому наш аналіз дванадцятого туру закінчується. Дякую, що ви були з нами, дякую, що ви слідкуєте за чемпіонатом ХФЛ, безпосередньо за, за Вищою лігою. І е, ще раз нагадаю, з вами був е, француз Василь, капітан команди Темпо.
І Андрусів Дмитро.
І програма «Додатковий час». До побачення!
До побачення.